У соцмережах викликала неабиякий резонанс новина про відкриття жіночого клубу у приміщенні роздягальні Зміївського будинку культури. Зміївська міська рада заявила про намір відкриття нового проєкту «Жінки-лідери», який фінансується коштами донорів саме у кімнаті, де діти художніх колективів будинку культури переодягаються під час занять та виступів. Батьки звернулися до редакції «Медіа Зміїв» зі скаргами, а також активно коментували ситуацію у соцмережах. Зі слів батьків, наразі дітям сказали переодягатися у глядацькій залі, де розташований пункт незламності. Тобто, яким чином мають переодягатися діти у приміщенні, де завжди людно. Мова йде не тільки про збереження речей, а ще й про моральну сторону питання – комфорт та особисті кордони. Щодо простору – жінки-лідери. Зміїврада для облаштування жіночого клубу чомусь вибрала саме це місце – роздягальню, де зараз вже розпочато ремонт під новий проєкт. Заздалегідь місцева влада не потурбувалася про створення гідних, комфортних умов для вихованців, танцювальних колективів та взагалі відвідувачів закладу. На профільній комісії з Ж К Г у міськраді розглянули матеріальний бік питання, проінформували вже про прийняте рішення щодо створення клубу на базі Зміївського будинку культури, фінансування всіх матеріалів за рахунок донорів із Франції та робіт коштами Зміївської міської ради та анонсували відкриття клубу на кінець лютого.
Дівчата, громадська організація «Розвиток разом», е, матеріальні цінності і е, строїтельні будівельні матеріали. Вже будемо розпочинати там ремонт, це, скажу вам, приміщення е, колишнього гардеробу. Одну кімнату, поки що одну кімнату проведемо ремонт, облаштуємо.
Жоден із присутніх депутатів не задався питанням, а де будуть переодягатися діти і взагалі, як буде функціонувати культурний заклад без гардеробу. Добре, що влада турбується про жінок і навіть ремонтні роботи бере на фінансування. А щодо дітей? У пості, який виклала Зміїврада вчора на своїх сторінках, як завжди, тільки піар-інформація та світлини за участю першого заступника Тімофєєвої і вже традиційно з коробкою подарунком від спонсорів. Щодо дітей – ні слова. За коментарями ми звернулися до директорки Зміївського будинку культури Оксани Власенко. Вона розповіла, що у закладі вже обговорили це питання і прийняли рішення про облаштування вхідної кімнати, де раніше була каса клубу, під роздягальню. Будинок культури буде робити це власними силами після того, як підрядна організація, яка проводить ремонт у сусідній кімнаті, вивезе звідти будівельні матеріали. Щодо гардеробу для верхнього одягу, його планують зробити одразу при вході у вестибюлі. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».